Вітаю вас у студії Еспресо ТВ. Повертаємось. І зараз гостьова студія. Нагадаю, що разом з вами я, Андрій Сосленко. До мене доєднався Микола Гнатовський, юрист-міжнародник. Пане Микола, вітаю вас у студії Еспресо ТВ.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Пане Микола, ви зараз працюєте, як і багато хто з українців, над пакетом реформ, які інші українці, яких більшість так очікують, що вони будуть введені. Крім нас, крім українців, на це очікують, безумовно, і наші європейські партнери, адже для них це ключова віха в розвитку України в будь-якому разі. Тож я хочу спитати вас, запитати, підбити підсумки цього тижня в роботі над реформами і, власне, чим саме ви займаєтеся у цій роботі.
Ну, минулий тиждень був достатньо цікавим, тому що низка українських фахівців, і я серед них, відвідали Берлін і Брюссель і провели такі невеликі конференції, де намагалися обговорити з європейською громадою, з європейськими фахівцями, з експертним середовищем ті процеси, які відбуваються у реформуванні Конституції України, зокрема у питаннях децентралізації влади і взагалі у тому, як іде конституційний процес в Україні. І ми відчули величезну зацікавленість з боку європейців. Це було і в Німеччині, в Берліні, і в Брюсселі, в тому, щоб Україна успішно пройшла цим шляхом реформ і водночас велику занепокоєність, оскільки наші партнери, так само, напевно, як і ми тут всі, відчувають, що процес, безумовно, загальмував.
Якщо говорити про те, що процес загальмував, значить для цього потрібні були причини. Він же ж не просто так загальмував, тому що щось не працює.
Я думаю, що він загальмував через те, що величезна кількість викликів сьогодні стоїть перед Україною, і ми постійно відволікаємося на певні тактичні питання, на питання політичного процесу, на питання боротьби з економічною кризою, ну і, звичайно, на питання відбиття агресії, яка досі триває проти України з боку Російської Федерації і тих внутрішніх проблем, які також присутні в нашій державі. Але разом з тим ми потребуємо великого системного бачення. Зокрема, велике занепокоєння викликає той факт, що, на жаль, серйозна розмова про конституційну реформу в Україні припинила вестися, що це питання, здається, зникло із порядку денного після тих проєктів, які висувалися в цьому році, спочатку ще до президентських виборів, потім вже проєкт Конституції, змін до Конституції, який вносив чинний президент, і щодо якого не так давно було оприлюднено висновки Венеціанської комісії. На жаль, таке враження, що процес нікуди далі не рухається. І в цьому велика проблема, тому що наша держава потребує системного реформування. І не тільки і не стільки через зовнішні чинники, а через те, що у нинішньому вигляді, у тій системі, як вона закладена Конституцією України 96-го року, наша держава, на жаль, ефективно не функціонує.
Якщо додати ефективності Щось зміниться в роботі над реформами? І якщо так, то де саме варто було б додати ефективності? Ви говорите про те, що перед нами стоять виклики. Безумовно, це так. Я думаю, що кожен українець з цим погодиться. Але ж навіть з роботою з цими викликами ми все одно повинні, ми маємо просто необхідність присутня додати в роботі, в якості, безумовно. Як це зробити? Підкажіть нам напрямок.
Я думаю, що напрямок полягає в тому, що ми маємо визначитися абсолютно чітко, задекларувати це не просто так, як ми декларуємо багато цілей і потім про них забуваємо, не проходить і пару тижнів, так, в різноманітних програмах, угодах і тому подібне, які ми тут всередині укладаємо між політичними силами. Але ми маємо реально задекларувати те, що Україна потребує конституційної реформи, так, що Україна потребує децентралізації влади не у відповідь на так звані закиди федералізації, від яких, здається, навіть і ті, хто їх придумав у Кремлі, почали вже відмовлятися, а у зв'язку з тим, що в Україні, наприклад, необхідно запровадити принцип субсидіарності, тобто той принцип, за яким функціонує вся європейська система влади, як всередині європейських держав, так і Європейський Союз в цілому. Тобто вирішувати проблеми, що виникають перед громадою на тому рівні, де вони можуть бути вирішені найбільш ефективно, віддаючи перевагу якомога нижчому рівню. Так? І для цього має бути розуміння необхідності системних змін Конституції України. Іншого шляху, як на мене, не існує.
Пане Микола, а що за системні зміни Конституції України? Про що ви говорите? Про якісь конкретні частини Конституції?
Тут, можливо, кілька підходів. Можна її реформувати частинами, можна говорити про загальну системну реформу. Як правило, у нас політиків цікавить питання розподілу влади, удосконалення розподілу влади між, скажімо, президентом України, урядом, повноваження в парламенту тощо. Дійсно, тут є велика проблема. В 2004 році, коли ішов у політичну історію вже режим Кучми, на жаль, було внесено ці зміни в Конституцію України, до яких ми змушені були повернутися і цього року, і які ще погіршили і без того недосконалу систему, закладену в Конституції. І якими б у нас не були чудовими президенти-прем'єр, із тими проблемами, які є в балансі влади між ними в чинній редакції Конституції, ми далеко, на жаль, не підемо. Водночас питання децентралізації влади так само важливі. В 96-му році те, що було закладено в розділ Конституції про місцеве самоврядування, не відповідало європейським стандартам, не відповідало потім невдовзі ратифікованій Україною Європейській хартії місцевого самоврядування. Так, була якась дивна система, яка призвела лише до мультиплікації, до збільшення радикальної кількості бюрократів на різноманітних рівнях, зокрема на районному, без жодного, власне, ефективного механізму вирішення питань, які постають перед державою. Так само є проблеми, відомі проблеми із реформуванням судової влади. Все суспільство знає, що величезна криза довіри до судової влади нікуди не поділася. Ми знаємо, що зараз дуже рішуче за це взялася адміністрація президента, але питання полягає в тому, наскільки правильно те, що це робить саме адміністрація президента і тільки адміністрація президента. Цим мають займатися, як на мене, все ж таки фахівці з громадянського суспільства. Так, тут має бути залучений парламент, має бути широкий суспільний консенсус з приводу того, що ми робимо. Без всеохоплюючого процесу змін до Конституції я не бачу іншого шляху, тому що ми будемо латати ці питання по частинах. Можливо, це буде давати навіть позитивні якісь результати на короткий час, але в далекій перспективі ми нікуди не підемо.
Тобто довгостроково ми в будь-якому разі маємо звернутися до реформи Конституції, до змін Конституції. Правильно.
Безумовно.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб дозволили це зробити, для того, щоб була політична воля це зробити, от ви говорите, що у нас хороший прем'єр і хороший президент, якісні, я так розумію. Яким чином достукатись до них, щоб вони це також могли усвідомити? Чи вони це і так усвідомлюють, просто це не популярне рішення?
Я думаю, що вони усвідомлюють. Питання в тому, що при цьому завжди знайдеться багато питань поточних, які треба вирішувати і щодо яких завжди виникає оця закладена концептуально в Конституції конкуренція між цими очільниками держави. І виникає проблема, що всі розуміють взагалі, як все має бути добре, так? Але коли доходить до конкретних проблем, то вони вирішуються вже тактичними засобами, які ніяк не допомагають стратегічній меті. А стратегічна мета все ж таки полягає в тому, щоб Україна була готова до того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу, повноцінною європейською державою. І без того, щоб правова система України була приведена у відповідність до тих принципів, за якими функціонують правові системи європейських держав, щоб Конституція України закладала ефективну систему влади. Без цього, на жаль, ми не вирішимо наше головне стратегічне питання при всій нашій добрій волі, яка, напевно, щодня проявляється так чи інакше, чи інколи, на жаль, не проявляється з тих чи інших причин.
Ми закінчили з вами, пане Микола. Ще раз вітаю вас у студії на тому, що, на вашу думку, люстраційний закон, він також був якимось чином профанацією.
Ну, я не можу позбутися цього враження. Я абсолютно розумію причини, чому це питання постало. Абсолютно розумію гарні наміри, які були у тих, хто підтримував цей закон. Гарні наміри у тих, хто голосував за нього, хто пропагував його. Але що ми маємо в підсумку? Ми маємо закон із достатньо сумнівними критеріями застосування, і про це сказала Венеціанська комісія. Ми маємо, навпаки, серйозні проблеми з тим, щоб забезпечити індивідуальну відповідальність тих, хто справді вчиняв злочини та інші дуже абсолютно неприйнятні речі на своїх посадах.
Ось ми маємо досі систему державної служби, яка не відповідає європейським стандартам. Так, ми не проводимо публічні конкурси, прозорі конкурси на заміщення посад у державній службі. У нас досі залишається в законодавстві ідея, запроваджена якийсь час тому, що, скажімо, така посада, як заступник міністра, є політичною посадою. Це геть неправильно, тому що в результаті ми отримуємо людей малопрофесійних на цих посадах. І це велика проблема, і багато ключових міністерств, як на мене, від цього потерпають. І так далі. Але замість цього ми говоримо про люстрацію як про велику перемогу. Що ми маємо в результаті? Чи є якісь довгострокові результати від цього? Я не думаю так. Час для люстрації в державах, які подолали комуністичний свій спадок, так, які перейшли до ринкової економіки, до демократії, він минув 90-ті роки. Те, що було при президенті Януковичу, це дійсно була система, коли держава зрослася з криміналітетом, по суті, держава підтримувала системний криміналітет. Але відповідь на цю проблему не люстрація, відповідь на цю проблему – це правильне застосування кримінального законодавства.
Якщо правильно застосовувати кримінальне законодавство, мені здається, що у нас половина українських чиновників просто не зможуть чесно дивитися в очі іншим людям. Що з цим робити?
Ну, то, власне, і необхідно дати можливість реформувати відповідні органи державної влади, де працюють ці чиновники, так? Треба дати можливість набирати людей, які професійні, фахові, які можуть працювати, які знають, що вони роблять і що вони будуть робити на благо України, а не для власного збагачення. Як це не патетично звучить, але це справді так. І ці рецепти є. Реформа державної служби давно назріла, вона також повинна бути, так само, як і реформа децентралізації.
Якщо говорити про реформу децентралізації, про яку ми ще не дуже багато говорили, наскільки давно взагалі потрібно було її вводити, її опрацьовувати? Чи це в цьому році, чи, можливо, ще років 6 тому?
Ну, як на мене, її треба було опрацьовувати негайно після того, як Україна приєдналася до Ради Європи і ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування. І про це нам Рада Європи давно говорила. Якщо подивитися висновки, скажімо, Європейської Ради Європи, Європейської Ради, оце місцевих рад, місцевих регіональних рад, то ми можемо побачити перелік кроків, які необхідно закріпити в Конституції, який був записаний нам, ну, щонайменше в 2001 році ми вже мали його в повному вигляді, чудово викладений, все було для нас готове. Тільки у нас не було жодного бажання цим займатися, так це робити. В результаті держава як була неефективна, так і залишається неефективною. І в умовах війни і жорсткої економічної кризи неефективною державою мало що можна досягти.
Пане Миколо, ми з вами говоримо, ми знаємо, що Європа намагається нам допомогти, підтримує, і те каже, і те пише, і повторює по 100 разів. А коли терпець урветься? От ми ж можемо дочекатися, на жаль, цього моменту, чи ні?
Я думаю, що терпець урветься, якщо він урветься, так, то це ми відчуємо дуже швидко, тому що просто на нас остаточно, як кажуть, заплющать очі, скажуть, займайтеся чим хочете, ви, якщо ви самі не бажаєте собі допомогти, вам ніхто не допоможе. Відповідно, зменшиться і фінансова підтримка, головне, зменшиться політична підтримка України. І ми це відчуємо, нас можуть залишити на самоті з нашими проблемами. Щоправда, поки що такий сценарій мені не здається реалістичним. Навіть якщо ми будемо програвати на шляху реформ, ми будемо далі відкочуватися і будемо далі регресувати, але я не думаю, що нас остаточно закинуть. Адже справа в тому, що зовнішня загроза, яка є сьогодні щодо України, та війна, яка ведеться проти України, це війна не тільки проти України, це війна проти Європи. Європа це знає, Європа це усвідомлює. І тому ми залишаємося на передовій. Поки ми залишаємося на передовій, нас так чи інакше будуть підтримувати. Інша справа, що ми не повинні боятися втрати підтримки, ми повинні боятися, що ми, зрештою, не зможемо протистояти цим всім викликам, а отже, Україна як держава дійсно може дійти до стану, коли вона себе не виправдає. І це буде надзвичайно прикро. Я дуже сподіваюся, що таке ніколи в своєму житті не побачу.
А як ви думаєте, сучасний сьогоднішній чинний уряд, наскільки може іти в сторону, от, власне, такого розриву наших стосунків з Європою випадкового? Чи це абсолютно неможливо?
Ні, я не думаю, що це можливо. Цей уряд, безумовно, проєвропейський, так само, як і парламент проєвропейський. Але має бути консолідована позиція і має бути системне бачення того, що ми робимо. Нам бракує цього системного бачення з низки причин. Через протиріччя закладене між інститутом президента і інститутом Кабінету міністрів, як воно є зараз в Конституції України. Через те, що ми відволікаємося на якісь тактичні питання, на якісь свої політичні дрібні обіцянки. Так само, от, як намагалися придбати голоси виборців, абсолютно позитивно налаштованих виборців, там, скажімо, цими питаннями люстрації, питаннями скасування депутатської недоторканності тощо, замість того, щоб займатися системними речами. В цьому проблема.
А хто у нас не системники? От хто ті люди, які цю систему нову не будують, а стару утримують, наприклад?
Ну, я не хочу займатися тим, що називається англійською мовою так, name and shame, і справді цей список буде довгим.
Давайте без прізвищ.
Система сама себе утримує, система інерційна, система дала можливість людям знайти себе, так? Знайти можливість будувати Європу в своїй власній оселі, не звертаючи увагу на те, що довкола відбувається. Це, звичайно, хибний шлях, але багато хто, на жаль, людина слабка істота, так, і людина йде цим шляхом. І тому немає цього жертовного такого, да, пориву у наших чиновників і наших політиків, але його насправді важко вимагати. Достатньо, мені здається, для того, щоб проблема була вирішена, достатньо, щоб люди, які очолюють державу, щоб вони мали це стратегічне явище, стратегічне, вибачте, бачення, і щоб вони знали, як далі рухатися з точки зору системного реформування країни. І ми, знов-таки, ми не повинні зійти зі шляху системного реформування на якісь на манівці, на догоду якимось популістичним гаслам.
А якщо говорити про те, чи це гідра, наприклад, так? От є у нас певні люди, особистості в українському ще не політикумі, але принаймні реформаторському русі, які говорять, що ця система – це стара гідра ще там, радянська, наприклад. І для того, щоб її вбити, потрібно всю систему одночасно зняти. Не по одній голові, а всю систему одночасно. Ви погодитесь з цим?
Ну, до певної міри так. Ясно, що це неможливо так просто перенести із казки в життя, але оця системна зміна, вона і має передбачати такі, власне, такі ефекти, про які говорять колеги, на яких ви посилаєтеся. Так? Тобто має бути системний підхід.
А якщо говорити про, наприклад, заяву міністра економіки про те, що це міністерство взагалі не є потрібним на сьогоднішній день, чи це не є перший крок, наприклад, для того, щоб один величезний шматок старої системи просто відірвати?
Я з великою зацікавленістю спостерігаю за діяльністю міністра економіки. Хочеться подивитися, що буде далі після цієї заяви.
А як ви думаєте, що може бути далі? Давайте спробуємо спрогнозувати.
Повинно бути бачення, яким має бути це міністерство. Ясно, що міністерство необхідне. Питання в тому, чим має займатися це міністерство, так? Чи воно має продовжувати, по суті, займатися, як, окей, якийсь час тому займалося, в мене немає даних, що це зараз відбувається, тому не хочу нікого звинувачувати, але протягом багатьох років, скажімо, це міністерство займалося вимаганням грошей із, скажімо, представницьких цих офісів, так і комерційних структур іноземних, які сюди приходили, і тому подібне. Замість того, щоб займатися більш системною роботою. Але разом з тим, це міністерство все ж таки має і якісь успіхи. Так, це міністерство багато чого досягло. І, зокрема, я знаю, що це міністерство стоїть за вступом України до Світової організації торгівлі. Величезна підготовка, яка була проведена фахівцями цього міністерства, їхніми радниками, вона заслуговує на величезну повагу, як на мене.
Пане Миколо, давайте будемо перед прощанням залишати побажання нашим глядачам, як ми це з вами традиційно робимо, тож, будь ласка.
Я бажаю всім щасливого нового року, бажаю веселих різдвяних свят, бажаю, щоб ми всі пройшли гідно ті величезні випробування, які перед нами стоять, і щоб наступний рік, якщо цей рік може багато в чому несподівано приніс нам багато горя, щоб наступний рік, від якого ми поки що не чекаємо нічого доброго, несподівано став для нас щасливим.